Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання, і ми з вами будемо малювати квітучий сад. Сади цвітуть, неначе густим молоком облиті фруктові дерева. Ось виструнчилися в весняному святковому вбранні вишні, сливи, черешні, груші, і очей від них не відведеш. Тягне до них, підійдеш, милуєшся, не намилуєшся. Очі радіють, душа радіє. Послухайте віршик. Називається "Весна". Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Дітки, що нам потрібно, щоб намалювати квітучий сад? Фарби, склянка з водичкою, пензлик, ватяні палички, ось дивіться, бачите, зв'язані між собою. Ну, візьмете 5 чи 6. Так, серветки, зразок у нас є, ось бачите, як гарно цвітуть дерева. Ось ще один зразочок, бачите? Так, вам потрібно білий лист паперу, його затонувати. Внизу зелений колір, вверху синій колір, блакитний колір. Так. Як же ми будемо малювати дерева? Ми знаємо, що дерева ростуть знизу вверх. Беремо коричневий колір і малюємо дерева. Дивіться, з однієї сторони і з другої. Перше дерево більше, а далі йдуть все менші дерева. Тому що коли ми дивимося, ми бачимо перше дерево велике, а далі все менше і менше. Ось беремо і малюємо. Ось одне дерево. Ось. Так, більше фарби візьмемо. Так. Дерева є який товстий стовбур, да? І гілочки вже тонші йдуть. Так, в різні сторони. А з цих гілочок ще менші гілочки. Ось. Намалювали одне дерево. Так, далі малюємо друге дерево, вже трошки менше. Так.
З однієї сторони ми намалювали, тепер з другої сторони починаємо ось малювати дерево, не дерево, друге і третє. Так. Малюємо гілочки. Дерева, дітки, ми намалювали. Тепер ми знаємо, що на деревах фруктових спочатку з'являється цвіт. Спочатку вони цвітуть, а потім уже листочки. Дерева вишні, черешні, сливи, вони цвітуть білим цвітом, а яблуні у них розовий цвіт. Так. Ми беремо ватяні от такі палички і у білу фарбу. Спочатку водичку їх і білу фарбу беремо. Так, добре намащуємо. Ось так. Так. І потім один ряд ми зробимо білий, а другий розовий. Тут у нас будуть вишні, черешні. Ось ми ставимо. Бачите як? Ось. Получається в нас такий білий цвіт. Ось. Сади цвітуть. О. На кожну гілочку ось ставимо. Бачите, як гарно виходить. Водичку трошки. Так. І ось ставимо. Так, а другу сторону ми беремо рожевий цвіт. Ось беремо теж. І малюємо рожеві квіточки. Яблуні цвітуть. Ось. Получається у нас такий гарний квітучий сад, дітки. Ось я вже його тут, у мене висох малюночок. Бачите, як гарно. Можете намалювати ось три дерева. Ось такий малюнок можете намалювати. Можете намалювати від себе якийсь малюночок, який захочете. Все, дітки, малюйте. До побачення. На все добре.